Вітаю! Сьогодні у нас 16 липня 2024 рік. Вашій увазі хочу представити сорт абрикоса Особливий Денисюка. Ось вони такі. Так. Якщо взяти їх два, дивіться, як персики. Два, тут грам 70-80 точно є. Ось отака форма плодів. Це вони в мене знаходилися в затінку, а ті, які на сонці, то ті яскраві. Ну, це те, що в мене залишилося, бо ті пішли на продажу. Там такі насичено яскраво червоні були, прям красотулечки. Ну, тут теж, ось, бачите, дивіться, який рожевий такий яскравий рум'янець, такі гарні плоди. Товарність в них велика. І смачні, крім того. Бачите, такі кулясто овальної форми, жовтого кольору, вкриті малиновим рум'янцем на сонячній стороні плоду. Давайте зараз я рукою попробую одного розлупити. І подивимося, що все, бачите, соковитий. Ох, який м'ясистий красавчик. Так, кісточка. Витягнемо. Кісточка, як бачите, гарно відокремлюється від м'якоті. Велика, як на мене. Так, м'якоть, ось бачите, соковита. Сік блистить. Дивіться, дивіться, яка соковита. Зараз давайте спробуємо на смак. Добрі. Ви знаєте, сорт достойний уваги. Як казала моя баба в свій час, добренький. Угу. Ви знаєте, рекомендую цей сорт. Так, якщо подивитися ось достойних сортів, правильно кажуть, це монастирський, Петропавлівський, особливий Денисюка та інші гарні сорти. Такий сорт достойний. Дивіться, який красень просто. Як візьмеш так. Ух, такий. Дивіться, яка. Красунчик який. Ой, гарні, гарні такі плоди. Ну, що я можу сказати? Дерево на підщепі жардель сильно росле. Плоди вагою 70-80 грам десь приблизно. Ось бачите, вони ось такої форми, такого забарвлення. Що стосується зимостійкості, зимостійкость висока.
Підмерзань не було взагалі. Що стосується грибкових захворювань, я проводжу обробітки. Ви всі прекрасно розумієте, що без обробіток хімічними препаратами абрикос ви не отримаєте, тому що моніліоз свою справу зробить. Використовую хорус, використовую свіч, щоб вони не гнили, та й інші препарати, такі як сігнум, а ранньої весни використовую бордоську суміш. І ви бачите, плоди гарненькі, все як положено. Що стосується транспортабельності, транспортабельність плодів гарна, товарність, бачите, відмінна. Можна вживати у свіжому вигляді, а також для технічної переробки. Це сорт української селекції, селекціонер Денисюк. Гарний сорт абрикос, особливий Денисюка. Рекомендую, не пожалкуєте. Садіть монастирський, особливий Денисюка та інші добрі, смачні абрикоси. Дякую за увагу.